Будемо розпочинати сьогодні е, із спілкування із нашим гостем, який вже готовий приєднатися до нашого ранкового або, можливо, такого денного ефіру. Fiamma, справжнє ім'я цього е, чудового італійського співака Дмитро. Він зараз з нами е, на зв'язку. І тут одразу виникає ж зустрічне питання. А е, як доречніше буде до вас звертатися і казати Дмитро або Fiamma? Як, як приємніше, можливо, як творчій особистості?
Ну, це залежить від, е, від як е, більше відчуваєш. Якщо ти хочеш до мене більше звертатися ближче, то можеш мене називати Діма. Якщо хочеш чуть-чуть більше тримати конфіденціальність, то можеш мене називати Fiamma. <laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку. А скажи, будь ласка, де ти зараз наразі перебуваєш, як сьогодні розпочався ранок, там, де ти є, з яким настроєм все навколо прокидається в цей весняний день?
Мені дуже сильно подобається е, погода на вулиці. Е, я зараз в Києві, в мене вдома, і я сьогодні е, проснувся трохи з температурою, але це добре. Коли є температура, значить, значить це, це значить, що тіло відбудовується і от, відбавляється від всіх, що, від всього, що не треба.
Слухай, ну ми тобі бажаємо швидкого одужання, насправді. А знаємо твою... Знаємо твою історію, що е, у віці дев'яти років ти переїхав саме з мамою е, із Тернополя до Італії, а потім у дві тисячі дев'ятнадцятому році повернулися. І через те, що були введені карантинні обмеження, то вже не зміг виїхати назад до Італії, повернутися, лишився в Україні. Розкажи, будь ласка, ось цей ось цікавий момент, як все це відбувалося, які були причини на те, щоб там, можливо, виїхати, потім повернутися і потім лишитися.
Я скажу чесно, життя ніколи, життя завжди тобі дає те, що тобі треба. Е, і завжди тебе веде в ту сторону, яку тобі треба. Е, от чому, коли я е, замітив, що я вернувся сюди і залишився тут через коронавірус, е, я замітив, що Всесвіт рішив так, що мені треба залишитися тут. І коли я приїхав сюди і не зміг вернутися назад, е, мені прийшлося знову ем, вивчити культуру і мову підібрати знову. І от, і, і це було дуже, ем, дуже наповнено для мене, тому що я знову розпізнав себе, звідки я і які мої корні. От, і це було для мене дуже, дуже так духовно. От.
А, е, до речі, переїхавши до Італії, але будучи дитиною, що вам вперше впало в очі, що відрізнялося від життя а, саме в Україні?
Ну, я був ще маленький, так що коли я приїхав туди, я ще не дуже багато чого, ем, от, так що мене чуть-чуть е, життя хвиляло туди-сюди, я ще не мав е, повноцінний, повноцінне розуміння. Е, і м, от чому мені навіть було так легше е, вникнути в італійську культуру, вивчити дуже скоро мову і от стати, е, стати повноцінним, як скажем, ну, італійцем. Я ж там десять років прожив, так що половину мого життя. От.
А яке у вас було спілкування з однолітками? Вам важко було чи легко знайти саме конект?
Ну, коли я приїхав в Італію, то мене, мене мама відправила вже в школу, так що мені треба, ну, мені прийшлося якось законектуватися з, з іншими, з іншими, з іншими моїми людьми і так далі. І якось так з часом воно просто виросло, і потихеньку-потихеньку я просто е, розпізнав все, і мені стало трохи легше. От.
А саме, саме творча діяльність розпочалася там, а, в Італії, чи все-таки вже тут, е, в Україні? Де, де воно почалося?
А, воно почалося в школі. А, коли мені було десь ем, шістнадцять чи п'ятнадцять років, я пішов в Scuola Superiore, це так найвища школа. І, ем, і там я знайшов друзів, які е, займаються музикою. Я на той час не займався ем, репом, чи я не читав. Я просто займався бітбоксом. Я робив от біти з моїм, е, з моїм ротом. І, е, і вони робили фрістайл, а я їх вів е, музикою. А потім один із них один день каже: Дімон, чого ти не запишеш трек? Давай залети, запиши трек. Я кажу, ну давай попробуємо. Мій перший трек я його записав на англійському. І, і коли я його записав, я зрозумів для себе, ого, а може це і це. І от я почав ем, писати і на італійському, і на, і на англійському. І коли я переїхав в Україну, то тоді мені стало... Я не знав абсолютно індустрію музикальну українську. І я от хотів себе чуть-чуть розпізнати і ем, попрактикувати, зробити це на українському. І мені це дуже ем, подобається, я чесно скажу, тому що це як нова мова для мене, і я її знову розпізна, розпізнаю, але в іншому форматі. Я не тільки ем, розмовляю, а я от творчо розмовляю через музику, і це дуже, це дуже класно.
Ну, ти зараз уже е, декілька років пройшло, можна сказати, з впевненістю, що ти пізнав вже українську індустрію музичну саме. Чи можна її е, порівнювати, наприклад, з італійською? І якщо порівнювати все-таки, то е, які відмінності, е, в чому є особливість е, кожної музичної, мож- можливо, тусовки там в Україні і а, музичного розвитку там, в Італії? А, в чому, ну, Італія славиться теж е, великими вокальними талантами, великим е, музичним набутком. Да? От, от як отут, е, чи є різниця, чи все-таки музика, вона і в Італії, і в Україні, воно все однаково твориться?
Ем, я скажу чесно, е, є велика різниця, тому що в Італії, е, ну, там є великі лейбли, окей, і е, вони можуть давати більше е, можливості артистами і можуть піднімати артисти чуть вище. І, а тут в Україні у нас такого поки що нема. Скоро буде, але зараз нема. Так що ми артисти, е, особливо в реп-індустрії, то ми трохи плаваємо в воді е, самі по собі. А там е, трохи по-різному, тому що там вже вона розвинута, там дуже багато артистів, і там, ну, як сказати, крутиться дуже багато грошей навколо артистів, бо дуже багато людей слухають. А тут нас поки що ні. І плюс в нас тут війна, і люди зараз зайняті думати головою про інше. Не всі можуть бути дуже сильно відкриті до якогось нового артиста чи якоїсь нової пісні. Вони, ну, люди тут зараз поки що не готові, тому що ми зараз маємо інші справи, інші, ну, і інші просто щось важливіше зараз. Вот.
Судячи з треку один один один, ви вірите у магію чисел. А, Протягом життя є ще якісь приклади або історії, де це а, проявлялося, де це з'являлося у вашому житті?
О, дуже багато. Я пам'ятаю, коли в мене був, ем, в мене був зошит, я кожен день в кінці дня записував просто, як пройшов мій день, як я себе відчував, що, що класного, магічного ем, було в тому дні. І недавно е, я його перечитав, і це було десь два-три роки назад. І, і помню е, деякі строчки, де от я вертався додому, мені щось було погано, потім я бачу на машині один один один, і мені попадається от смс-ка і каже, о, в тебе є от тут така шанс і так далі. От ті такі маленькі, ем, маленькі, маленькі знаки, і, але вони мені попадаються кожен день. Вони нам всім попадаються кожен день. Але не всі вміють дивитися, не всі вміють бачити, не всі просто знають, що вони перед тобою є, що вони формуються перед тобою і тебе е, ведуть в ту е, пряму ем, сторону, куди тобі треба. Тобі нагадують, що ти на правильному ем, руху. Вот. І, і плюс тобі надають дуже багато ем, віри. Вот. Вони є, вони формуються навколо нас, тільки треба їх дивитися. І вони завжди формуються дуже сильно е, магічних е, моментах. От. У них такий таймінг, просто така синхронізація дуже, е, дуже велика. І коли ти, от, ем, як сказати, ем, в тебе є зв'язок сам з собою, і ти себе відчуваєш, і ти в себе віриш, то воно буде проявлятися перед тобою, і ти, коли це бачиш, ти, ти кажеш: ого, ого, а от воно, ого. І це дуже-дуже круто.
А як правильно, як правильно, на твою думку, от, це навчитися прочитати, от реагувати на ті чи інші речі? От, ну, от як, як це зробити можна?
Ну, це, це дуже персональне, це дуже лічне. Ем, от, е, треба просто вміти замічати маленькі-маленькі речі. Деколи дивишся на годинник і бачиш, ти знаєш, там шістнадцять шістнадцять, да? Е, деколи ми, якщо ми не віримо в це, якщо ми не знаємо цю теорію, то ми просто пропускаємо, окей, шістнадцять шістнадцять, окей, нічого правда. Але коли ми бачимо якийсь, м, е, якийсь такий випадок, треба завжди зупинитися просто і переосмислити, що, як ти себе відчуваєш, що навколо тебе, е, яка іменно, що, от, що відбувається. І от коли в тебе от попадається такий знак, любий знак, любий знак, тобі треба просто зупинитися і от зробити такий е, скан всього, що є, і всього, що в тебе ем, ем, тут ну, відбувається. І от таким чином е, е, практикуєш, і воно тобі більше буде попадатися в тих самих моментах, коли тобі от не хватає тої довіри, чи коли іменно тобі треба, воно тобі буде попадатися. Це треба навчитися, це треба чуть-чуть про-, попрактикувати. Але воно є, і воно все перед нами, але нам треба просто навчитися дивитися. От.
До речі, коли шістнадцять шістнадцять на годиннику, припустимо, ти загадуєш бажання або в якісь інші такі моменти, знаєш, є така віра?
А, ні, я не загадую, я не загадую бажання, і навіть коли, от, наприклад, е, на, в суспільстві є таке розуміння, що коли падає зірка, то нам треба загадувати бажання. Ем, я це сприймаю чуть-чуть по, о, по-іншому. Я це сприймаю по, якщо ти побачив зірку падаючу, то це твій знак. Це так само, як чотири одиниці, чи як шістнадцять шістнадцять, чи як щось інше. Це твій знак, який тільки тобі проявився. І можеш загадувати бажання, або можеш просто е, подивитися на це і сказати: о, це мій знак, він, він показався, Всесвіт зі мною, він мене веде. Значить, я ще тут, я живий, і, і в мене все є, і я в правильному русі. Вот що це означає.
А який по рахунку цей трек і взагалі про що він? Давайте поговоримо саме про цей трек.
Угу. Я тобі скажу, що цей трек, е, я його написав, коли ем, він відрізняється дуже сильно від моїх інших треків. Я його написав, коли я, ем, так скажем, розставався з моєю дівчиною, і е, в мене були дуже багато емоцій, і, і я рішив написати цей трек. Ну, я не рішив, я не рішаю писати, писати е, треки, вони самі виходять. Мені само ведеться через емоцію писати треки. І цей трек мені написався сам. І я в цей трек в, вклав і історію з парою, ем, от як я від, що я відчуваю до неї, що деколи ми можемо сваритися, а, а інші рази ми любимо, оце от, оце от, оцю дуальність. І плюс ем, знаки, тому що вона теж е, знає про, про знаки, і вони попадаються, і вона теж деколи вертається додому, мені каже: о, дивись, я сьогодні бачив отакі нові цифри, отут, отут, отут. І, і це разом сприймати, це дуже, це дуже класно. І от чому я ем, от написав цей трек і додав туди і знаки, які нас об'єднують, і е, от наші е, відчуття, які нас об'єднують.
А чому от в прес-релізі ти написав про те, що він е, суттєво відрізняється від попередніх робіт? Е, Чому? Е, Чим?
Ем, бо цей трек більше ем, духовний, такий, він більше сентиментальний, ем, і мої інші треки, вони більш епатажні, е, так що от, от чому вони відрізняються.
Можна сказати, що він е, більш такий е, ліричний і, можливо, з філософським нахилом, чи, чи ні?
Можна, і можна і так, можна і так, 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 так. Не всі це сприймають, але хто от, вміє, вміє читати між е, рядочками, то так, так, воно можна і назвати дуже ліричним, да.
Я, до речі, нашим глядачам скажу, що ми обов'язково після того, як, а, знаєш, ми любимо так проговорити, спочатку обсмакувати, а потім, врешті-решт, вже й подивитися. Ми після нашого спілкування об- обов'язково подивимося на цю твою роботу для того, щоб, е, ну, дійсно е, поринути от в ту атмосферу, яку ти хотів е, передати, е, от в ці переживання. Е, Що зазвичай е, все-таки наштовхує на створення нових речей? Це якісь емоції, переживання, це, можливо, е, якісь е, вибухові такі е, швидкі події, і вони от лишили слід, і потім через деякий час ти там написав якісь речі. От я- як творчий процес?
Можна задам е, одне, одне питання? Що вам подобається робити? Крім головної роботи, які у вас є хобі, які надихає, які вам, ну, щось, от, от щось вам тримає, от треба робити, щоб тримати себе живим. Є щось?
А, я скажу, от по мені, наприклад, особисто, то в мене, ну знаєш, от як правильно говорять, коли ти будеш займатися улюбленою справою, то ти жодного дня в своєму житті не будеш е, ходити на роботу. А, в мене, по моєму досвіду, зараз, в принципі, то і відбувається, по суті, тому що я роблю те, що мені подобається, те, що мені найбільше до смаку, це і тут, це і сцена, і так далі. І тому я не відчуваю те, що тут я відпочиваю, а тут я, наприклад, працюю. Ну от немає такого відчуття. Я думаю, що Альонка зі мною абсолютно погодиться.
Так.
А, у неї трошки менше, звичайно, досвіду, але вона розуміє, що а, коли ти робиш те, що тобі подобається, ти отримуєш від цього задоволення, ти кайфуєш цим і, і все, в принципі. Я думаю, так.
Ти, ти надихаєшся.
Від цього, так.
Так.
Надихаєшся. І це, це дуже, це дуже важно, коли навіть коли ми робимо е, роботу нашу головну, і ми її любимо, і ми надихаємося її, є різниця між тим, хто просто робить роботу, тому що її треба зробити, і є хто нею надихається, тому що коли е, він вертається додому, він вчиться, він вчить нові фішки, він щось там, щось він робить так, щоб його робота стала ліпше, тому що він це бажає. То саме і в творчості. Чи ти малюєш, чи ти співаєш, чи ти граєш якусь гітару. Ем, тобі це надихається, тому що це тобі подобається, і воно в тебе визиває емоції. І дуже класно через музику, е, чи через любий е, формат просто ем, малювати світ своїми емоціями. Через музику чи через малювання. Ти малюєш світ через твої емоції. Ти твої емоції просто випускаєш в щось, в якийсь інструмент. Це дуже-дуже круто. Вот що для мене музика, а вот чому я нею займаюся, вот чому вона мене надихає. Якщо б не музика, я би не знав, як випустити, як намалювати, як випустити мої емоції і намалювати цей світ як, якимось чином. Вот.
Ще одне е, питання є у нас. У нас залишається буквально там три-чотири хвилинки з тобою поспілкуватися. Е, теж була інформація про те, що ти призупиняєш свою музичну діяльність в Україні. Як то так, чому, з чим це пов'язано? І ну, то не можна робити? Чи то, знаєш, така пауза якась творча? Як?
Ем, це як в спорті, так скажем, деколи треба е, відпочити і, і піти в, в зал і тренуватися, щоб потім вийти знову і, і, і виграти. Вот, вот, вот моя ідея, вот чому я це хочу зробити. Я хочу е, взяти трохи паузу, тому що в минулому році в мене, і мене ніхто не знав, в мене не було ніякої музики е, на площадках, нічого. І я собі поставив план, щоб випустити е, деякі треки з кліпами. Е, це було дуже сильно Тяжко. Але я це зробив. Я набив собі руку, е, я зрозумів деякі речі, я сконнектився з деякими артистами, е, багато чого зрозумів для себе і набрав досвіду. Зараз в мене є можливість ем, просто відкотитися трохи і ем, навчитися від помилок, які я зробив, ем, ем, уліпшити то, що, ем, то, що я думаю, треба е, чуть-чуть, ну, уліпшити. І, і мій самий е, главний проект, е, на яким я хочу працювати, це цей альбом. Але цей альбом, він не буде просто ем, пару треків всі разом, і я їх випускаю. Ні, я хочу, щоб це було щось дуже велике, і це могло ем, трогати багато людей. От чому ем, в цьому альбомі будуть дуже багато артистів із тих маленьких на, е, на моєму самому, самому рівні, як я, і тих е, чуть-чуть великих артистів, які, до яких буде чуть-чуть трохи ем, тяжко достукатися. Але оце самі, оце, оце самий кайф. Це самий кайф, це просто процес створення, не результат, а процес створення. От чому я хочу просто закритися і попробувати створити то, що ще ніхто не попробував створити. Працювати над моєю музикою, стати, ем, набити собі мишці на, на новій музиці і плюс достукатися до багато класних артистів, якими, е, ну, дивлячись на мій рівень, е, неможливо достукатися. Але я це все одно зроблю, тому що це мій план, це план, куди я ставлю, і, і от що, от, от чому я це хочу зробити. Це може мені зайняти півроку, рік, два, три, п'ять, не знаю. Mm-hmm, да. Але я хочу це зробити грамотно, і, і коли я це зроблю, я нарешті можу відпустити і собі сказати: вау, молодець, ти це зробив.
Розумний підхід – це дуже важливо.
Так, а на твою думку, е, перспективи розвитку музичного мистецтва а, в Україні в подальшому, от, е, от які а, жанри, мабуть, можуть розвиватись саме в Україні?
Угу. В Україні ми, ми, ми така страна а, дуже інновативна. А, у нас дуже багато чого нового, що в інших країнах нема. Ем, і ми можемо дати е, з любих сторін ем, багато чого нового. Зі сторони музики ми можемо дати е, нові стилі, ем, нові жанри. Окей. Е, от я, ем, я більше працюю над поп слеш реп жанром. І я е, дуже сильно відчуваю, що реп, так само як, ну, тому що інші артисти реп, вони як я, вони мої близькі, і вони жили плюс-мінус тим самим життям, яким я жив. Так що ем, я дуже сильно вірю, що реп-індустрія в, в Україні виростить. Е, і це буде, думаю, надіюсь, після війни, коли все наладиться, і в нас буде просто ем, можливість показатися і забрати е, аудиторію, і якось переключити з е, менталітету війни і ненависті, і, і оце все до, е, до чогось нового, і передавати наші емоції через музику. Е, вот. Я, чесно, не знаю, як воно буде, але інтуїція мені підказує, що воно буде. Тому що якщо вона мені не підказувала, що воно буде, я би музику тут не робив. Я би її робив на італійському і випускав би треки в Італії. А я цього не роблю, я це роблю тут. Тому що щось там всередині моєму серці мені підказує, що тут воно може бути. Тут все зараз ем, падає на землю. Але коли щось падає на землю, то воно стає ем, назад ще сильнішим і ще солідним.
Діма, ми переконані в тому, що от з такими виконавцями, як ти, з багатьма іншими нашими молодими співаками обов'язково є просто шалене майбутнє. Ми в цьому вже переконуємося і вже не перший рік ми бачимо, наскільки це все працює, наскільки а, наші творчі особистості є потужними. Дякуємо тобі за цікаву розмову, тобі творчих успіхів, тобі гарного такого, знаєш, творчого відпочинку. І після цього а, просто шаленого вльоту в нашу а, медіамузичну індустрію. Дякуємо тобі і ще раз гарного дня. Друзі, нагадаємо нашим глядачам, що сьогодні спілкувалися із Дмитром, італійським співаком Fiamma.